Платили авансово, як просила держава, е, наперед сплачуйте податки, бо нема чим буде нам жити.
Угу.
І це відповідальний бізнес зробив. А що зараз відповідальний бізнес отримує? Нові закручування з політик з боку пана Гетманцева, це навпаки треба було розв'язати зараз ці економічні важелі, зробити максимально ліберально всю систему економічну, щоб вона стимулювала економічну діяльність. Тобто, якщо ми хочемо, щоб і приватний сектор розвивався в плані виробництва, бо держава не закриє, так, вона має мати державне велике замовлення, вона має мати доктрину військову і перемога, відповідно, там по всім напрямкам мають бути програми, стільки-то снарядів, стільки-то дронів, стільки-то літаків, стільки-то танків, стільки-то ракет і таке інше.
Угу. Ракет.
І причому це мають бути різні програми і оборонного, і наступального характеру в плані озброєння. І це частину, цю левову частину замовлень е, має формувати держава, і це має бути в бюджетах. І бюджети мають бути про, просякнуті три, три, хоча б трьома роками, а краще п'ятьма роками прогнозованого контрактування, для того, щоб я, якщо я бізнес, щось виробляю, якісь патрони там чи будь-що, що я маю гарантію замовлення, що я буду сам вкладати. І тобі навіть тоді державних коштів в нові виробничі потужності може і не треба буде, тому що якщо ти даєш гарантовано внутрішньо, внутрішньо виробникам замовлення, вони самі створять всі необхідні передумови, притягнуть самі класні обладнання, що скуплять у Китаї, що скуплять десь де-інде, але створять необхідну виробничу базу.
Угу.
Це те, що роблять зараз росіяни.